Добрий день вам. Купив отакий млин з Німеччини привіз. От він такий є з пакою разом. Разом з пакою є. Тут є. Зараз, зараз відкрию його. Раз, раз. З такою пакою. Тут теж знімається оця бляшка. Не хочу знімати, бо вона потім і. О, бачите, вона тут знімається. Тут є його місце. Просто такий трошки заржавлений, бо він довго не включався. Тут його є фабричний номер млина, як бачите. Видно, не видно. Напевно, що не видно. От. Мотор стоїть ззаді. Мотор стоїть ззаді. 5,5 кВт на дві швидкості. Бачите, тут є амперметр. От тут характеристики мотора. Отак. Тепер вам буду включати тут. Тут засипається зерно. І зараз вам покажу механізм, як він меле. Тут є дозатор. Дозатор того, подавати скільки зерна. От ми зараз його підключимо електрику. А я тут зараз знімлю пачку. Ой. Ще ні. Тут, бачите, тут ходить такий ніж. Тут є сито таке кругле. І воно мелить. От. От така функція виконує. Ну, той ніж дуже гарно меле. Зараз ми його. Тепер ми його будемо зараз включати. То є перша швидкість. Нічого не трясе, бачите, вібрації ніякої нема. Бачите, вібрації ніякої нема. Як щось, дзвоніть, пишіть. Гарний млинок. Отакий.
То його назва. Свіжо привезений з Німеччини. Добре.